Раз. Значить, сьогодні у вас лабораторна робота номер 7 – це визначення електроємності, заряду та енергії зарядженого конденсатора. На попередньому занятті ми з вами розглядали поняття конденсатора. Значить, при виконанні даної лабораторної роботи ви безпосередньо переписуєте все, що йде до обладнання. В обладнанні пишете програма симулятор і вказуєте назву PET. Програма симулятор. Потім, для того, щоб вам знати, за якими формулами ви обраховуєте відповідності дані значення, ви пишете хід роботи і повністю переписуєте відповідності формули, які йдуть в теоретичних відомостях. Чому тут саме є характеристики і формули, по яких ми з вами будемо обраховувати відповідні параметри. Значить, далі, відповідно, пишете виконання роботи і, не переписуючи оцього всього, а просто його прочитавши, що тут потрібно зробити, перерисовуєте дану таблицю. Дана таблиця складається з трьох частин. Перша частина – це проведення трьох вимірів. Отримані результати ви повинні будете записати в ось цю частинку. Далі, відповідно, елементи розрахування – це елементи, по яких ви будете розраховувати відповідності до даної формули. І третій варіант – це показники, які вам запропонує безпосередньо ваша програма. Відповідності, переписавши дану табличку, ми з вами запускаємо даний симулятор. В симуляторі ми з вами переходимо, як вже сказано, в ємність і розпочинаємо працювати. На початковому етапі ми включаємо з вами всі три параметри. Далі, відповідності до даної системи, ми можемо з вами змінювати площу пластин і змінювати відстань між конденсаторами. Далі, нагрузка, яка повинна бути, виставляється відповідності до практичної роботи. Сказано, що у вас дана нагрузка повинна бути в районі 15, 1,5 вольта. Тобто ми з вами в лабораторній роботі виставляємо навантаження 1,5 вольта. Далі конденсатор у нас зарядився. Підключаємо конденсатор. Але перед цим, в відповідності до даної системи, ви повинні виставити перші довільні параметри. Довільні параметри у вас йдуть в міліметрах і в міліметрах квадратних. В табличному записі коли ведеться запис таблиці, у вас вони ведуться в метрах і в метрах квадратних. Тобто ваша задача буде перетворити дані значення в метри. Прикладом, наприклад, якщо в нас з вами тут стоїть 10 мм, то для того, щоб перетворити їх в метри, що потрібно зробити відповідності? Якщо не знаєте одиниць виміру, використовуємо калькулятор. Якщо знаєте відповідності даної системи, знаєте, що 1 метр – це 1000 мм. У нас з вами є 10, тобто в нашу з вами таблицю ви повинні будете записати 0,01 метр. Аналогічно система проводиться з метрами квадратними. Там йде не 1000, там йде в нас 2 1000 помножити на 1000. Значить, після того, як ви запишете дані елементи в таблицю, навантаження у вас буде одинакове для всіх трьох табличок. Даний дослід ваша задача буде проробити 3 рази відповідності для різних значень відстані та площі. І записуємо відповідності показники сюди. Далі переходимо. Кожного разу, коли ви записуєте дані системи, ви повинні будете показники програми. Звертаю вашу увагу, що показники програми у вас іде запис ємність, заряд і енергія. Звідки їх брати? Дані елементи ми з вами повинні відповідності брати з ось цих значень. У нас є ємність, заряд і енергія. Але її ми робимо, коли розмикаємо наше коло і відповідності зробили заміри. Далі з'єднуємо коло, змінюємо наші з вами параметри. Бачите, вони вже безпосередньо змінюються. І знову ж таки розмикаємо наше з вами коло. Для того, щоб конденсатор кожного разу заряджався з напругою 1,5 вольти. Переписуємо дані показники. Дані показники у нас йдуть в степені пікофаради. Піко – це 10 в мінус 12. При записі в таблицю у вас вони йдуть просто в фарадах. В принципі, ви можете, для того, щоб вам було зручніше, поміняти тут на приставки піко і вписати відповідності числове значення, перетворивши, знаючи, що піко – це 10 в мінус 12 степені. Записати сюди дані. Так вам буде зручніше відповідності обраховувати елементи за ось цими формулами. Перший елемент, який у нас обраховується, це в нас буде з вами ємність конденсатора. Ми беремо ось цю формулу. При даній формулі ми враховуємо, що Е дорівнює нас 1 фарад, а відповідне значення ми отримуємо ось таке, або якщо це буде в пікофарадах, то відповідності записує, це буде просто одиничка. Вибачаюсь.
Чому одиничка? Тому що в нас між даними пластинами буде використовуватися повітря. Беремо ось це значення, за даною формулою три рази обраховується наша з вами відповідності ємність. Кожного разу змінюючи площу та відстань між даними елементами. Потім за другою формулою ми вираховуємо заряд. І за любою з цих трьох формул ми з вами вираховуємо енергію. Значення, що вираховуються, повинні бути записані у нас з вами у відповідності в табличку. Ось. Сюди записуються відповідні значення. Потім ваша задача буде порівняти дані значення. Тут також будемо використовувати піко порядок, тому що для того, щоб було простіше порівнювати. Звертаю вашу увагу, коли ви будете обраховувати, то беремо до третього знака. Всі числа повинні округлятися до третього знака. Що мається на увазі? Якщо у вас 0,80764, дане число ми округляємо з вами до третього знака. Як ведеться округлення? Дивимося, що стоїть після третього знака. Якщо це 5, 6, 7, 8, 9, то відповідності попереднє число потрібно збільшити на одиничку і записати ось таке значення. Зрозуміло? Так. Хорошо. Значить, тоді давайте приступимо до виконання відповідності і розпочнемо працювати з даною роботою.